Вітаю, колеги! Мене звати Садова Наталія Вікторовна. Хочу поділитися досвідом запровадження STEM освіти в державному навчальному закладі Київський центр професійно-технічної освіти. В умовах сучасного технологічного процесу та постійного розвитку ринку праці STEM освіта набуває особливого значення для професійних навчальних закладів. Вона є ключовим фактором успіху майбутніх фахівців, оскільки забезпечує не тільки теоретичні знання, але й практичні навички, необхідні для роботи в сучасному світі. Проєктна діяльність є одним з найефективніших інструментів реалізації STEM підходу. Переваги STEM освіти та проєктної діяльності. Здобувачі освіти стають активними учасниками навчального процесу, навчаються мислити нестандартно та шукати неоднорідні рішення, отримують практичні навички, які будуть корисними в сфері діяльності, вчаться аналізувати інформацію, робити висновки та приймати обґрунтовані рішення. Самостійне обирання теми стимулює їхню цікавість та мотивацію до навчання. Планування та виконання роботи розвиває навички інформації, планування і управління часом. Робота в команді навчає ефективно співпрацювати. Презентуючи результати проєкту, учасники проєктної діяльності отримують досвід публічних виступів та захисту власних ідей. Презентую вам результати нашого проєкту, який присвячений дослідженню сонячної енергії та її перетворенню на електричну. Цей проєкт є яскравим прикладом того, як інтеграція різних наукових дисциплін, таких як фізика, хімія, біологія, інформатика, електротехніка, спецтехнологія та виробниче навчання, дозволяє нам глибше зрозуміти складні явища та знаходити практичне рішення для сучасних викликів. Проєкт «Сонячний павербанк» базується на ідеї створення портативного зарядного пристрою, який не тільки забезпечує зарядку вашого пристрою, але також може заряджатися від сонячної енергії, що робить його екологічно чистим і дозволяє забезпечити незалежність від джерел електроенергії. На уроках фізики учасники проєктної діяльності отримують розуміння фізичних принципів роботи сонячних панелей та процесу перетворення світлової енергії в електричну, ознайомилися з сучасними технологіями виробництва сонячних панелей на провідних підприємствах світу, отримали досвід виступу та захисту власних досліджень та аналізу характеристик сонячних панелей. На уроках хімії учасники проєкту дослідили фундаментальні принципи будови речовини, щоб зрозуміти, як працюють сонячні панелі. Вивчили будову атома, періодичну таблицю елементів та властивості напівпровідників. Особливу увагу приділили кремнію, що використовується в сонячних панелях, їх хімічним властивостям та методам отримання. З'ясували, які молекулярні процеси відбуваються в сонячних панелях під час перетворення світла в електрику. Учасники проєкту провели власне дослідження, щоб глибше зрозуміти властивості цих матеріалів та їх роль у сонячній енергетиці.
Досліджували залежність відновлювальної енергії для збереження довкілля, аналізуючи повний життєвий цикл сонячних панелей від виробництва до утилізації. Вони вивчили, як сонячна енергія допомагає зменшити негативний вплив на навколишнє середовище та шукали шляхи ефективної переробки сонячних батарей, щоб мінімізувати їх вплив на екосистему. Під час уроку математики учасники проєктної діяльності досліджували ефективність перетворення сонячної енергії в електричну, зокрема ефективність сонячних панелей та заряджання павербанка, а також втрати енергії та вплив температури. Розрахували вироблену електроенергію сонячної панелі за день та зміну її потужності від температури, вивчили вплив освітлення на час зарядки телефону та підібрали акумулятор для накопичення енергії. Визначили оптимальний кут нахилу сонячної панелі. Дослідження законів послідовного та паралельного з'єднання відбулося на уроках електротехніки. Успішно знайшли відповідь на всі питання, що виникли під час роботи над створенням проєкту. Чому для збільшення напруги на виході сонячної батареї використовують послідовне з'єднання елементів, а для збільшення струму – паралельне? Які фактори обмежують кількість елементів, які можна з'єднати послідовно або паралельно в сонячній батареї? Як зміниться ефективність сонячної батареї, якщо частина елементів вийде з ладу при послідовному та паралельному з'єднанні? Як обрати оптимальний спосіб з'єднання сонячних елементів для живлення конкретного пристрою, наприклад, ліхтарика або зарядного пристрою для телефону? Учасники створювали комп'ютерні презентації для представлення своїх досліджень та інтерактивні карти знань, що відображають взаємозв'язок природничих наук і професійних знань для розробки проєкту. На уроках спецтехнології та заняттях виробничого навчання учасники проєктної діяльності опанували практичні навички створення павербанку, вивчили схему його будови, підібрали необхідні компоненти та матеріали, зокрема акумулятора, контролера заряду, розйому та корпусу. Вчилися паяти та з'єднувати деталі між собою, враховуючи технічні вимоги та правила безпеки. Особливу увагу приділяли правильному налаштуванню та тестуванню готового пристрою, щоб забезпечити його ефективну та безпечну роботу. STEM-проєкт «Сонячний павербанк» є відмінним прикладом того, як інтеграція різних природничих наук та професійних знань може призвести до створення корисного та актуального продукту. Такий проєкт не тільки розширює кругозір здобувачів освіти, але й готує їх до життя в сучасному технологічному світі. Проєкт «Сонячний павербанк» – це чудовий спосіб поєднати теорію з практикою, зануривши учасників навчального процесу у світ відновлюваної енергетики та електроніки. Цей проєкт не тільки розвиває розуміння основних принципів роботи сонячних панелей та акумуляторів, але й виховує відповідальне ставлення до навколишнього середовища. STEM-освіта та проєктна діяльність – це потужний інструмент для розвитку молоді. Вони не тільки готують здобувачів освіти до викликів сучасного світу, але й сприяють формуванню всебічно розвиненої особистості. Інвестуючи в STEM освіту, ми інвестуємо в майбутнє нашої країни. Дякую за увагу! Бажаю вам мирних та сонячних днів!